Привітулі! Ви на моєму каналі. Є люди, що ніби зупинили час. Вони не шукали безсмертя, але сам Всесвіт подарував їм сторіччя. Мовчазні, заховані серед гір, пісків і лісів. І що ж приховують їх імена? Що вони можуть розказати нам? Він народився у тисяча вісімсот п'ятому році, коли Наполеон ішов на Росію, а помер у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому, коли на місяці вже стояли американці. сто шістдесят вісім років, саме стільки, за легендами, прожив Ширалі Муслімов. І він не мав ні годинника, ні паспорта. Його час – це рух сонця і вітру у горах. Щодня десятки кілометрів пішки з отарою. Його їжа – це мед, сир і джерельна вода. І тиша. Тиша, що тривала століття. І цікавий факт про нього. Його третя дружина прожила ще п'ятнадцять років після його смерті і померла у сто п'ять. Хм, співпадіння? Вона жила сто двадцять два роки і сто шістдесят чотири дні і пам'ятала світ ще до електрики. Була знайома з Ван Гогом. Щотижня споживала кілограм шоколаду і келих вина. Французька легкість, гумор і теніс до ста років. І навіть цигарка до ста сімнадцяти. І все це про французьку довгожительку Жанну Кальман. І її запитали, в чому ж секрет довголіття? На що вона відповіла: якщо не можеш змінити ситуацію, навіщо хвилюватися? Його тіло мов інструмент, а дихання як молитва. Беллур Айєнгар пережив хвороби, злидні і смерть рідних і став символом життя. дев'яносто п'ять років провів у русі, чотирнадцять написаних книг, тисячі учнів, від зірок і до вчителів. Беллур Айєнгар не просто йог, не просто вчив позам, він вчив бути тут і зараз. І що ж об'єднує всіх цих людей? Ні, не магія і не генетика, а проста їжа, рух, тиша і віра не в догму, а в саме життя. Сенс, що тримає душу в тілі, і час, що не поспішає. Можливо, довголіття не у вітамінах, а в умінні бачити світанок. Не на бігу, а в паузі. Не в тілі, а в серці. І поки живе сенс, ми не старіємо. Хочеш дізнаватися більше? Тоді підписуйся на мій канал і до зустрічі в наступних відео!